Повістки видають тепер на вулицях чоловікам із цими ознаками. Мобілізація в Україні зазнала змін, цим українцям скасували відстрочки, порушників очікує неминуче покарання. В Україні через повномасштабне вторгнення Російської Федерації триває загальна мобілізація. Підлягають мобілізації всі військовозобов'язані, незалежно від наявності чи відсутності бойового досвіду. В той же час з 31 липня набули чинності деякі положення, які регулюють проходження військової служби строковикам. Хто підлягає призову з 1 серпня? Як інформує Апостроф, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, на сьогодні мобілізації підлягають чоловіки. Придатні та обмежено придатні у віці від 27 до 60 років, якщо вони мають чи не мають військового досвіду. Придатні та обмежено придатні від 18 до 27 років, якщо вони вже проходили строкову службу і проходять військову службу в запасі або резерві. Призовники у віці від 18 до 27 років, які не проходили строкову службу, можуть тільки добровільно підписати контракт із ЗСУ, мобілізувати примусово їх ніхто не може. Зняті та виключені з військового обліку чоловіки, якщо ВЛК визнає їх придатними або обмежено придатними за станом здоров'я і якщо вони не здійснили тяжкий злочин, при якому мобілізація заборонена. Водночас із 31 липня 2023 року набули чинності деякі положення закону 3161-9, яким вносяться зміни до порядку проходження військової служби строковиками. За новими змінами військові строкової служби, якщо з 24 лютого 2022 року закінчився строк їх служби, підлягають мобілізації під час воєнного стану на загальних основах. Вони можуть мобілізуватися тільки добровільно, тоді отримують ті самі умови служби, що й військові, мобілізовані з 24 лютого 2022 року. Громадяни, що ухиляються від призову за мобілізацією, військового обліку, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність згідно із законодавством. У разі, якщо військовозобов'язаний, наприклад, ухиляється від повістки для звірки військово-облікових даних, то до нього застосовується адміністративна відповідальність, штрафи у розмірі від 510 до 1700 гривень. Якщо військовозобов'язаний прийшов звірку військово-облікових даних, медичну комісію для призову й уникнув відправки до лав ЗСУ України у військову частину, то в такому разі настає кримінальна відповідальність. Причому наявність засудження за ухилення від мобілізації не є перешкодою для подальшої мобілізації такої особи. Як інформують факти, раніше в Україні діяло 4 види повісток. Проте від 1 серпня дещо зміняться правила їх вручення. Офіційно це три етапи, за якими відрізнятимуть повістки. Для уточнення облікових даних. Вона надходить чоловіку для оновлення інформації про склад сім'ї, стан здоров'я, місце роботи тощо.
Повістка на проходження військово-лікарської комісії. Після її отримання чоловік має пройти медичне обстеження. До неї додається картка дослідження та військового огляду військовозобов'язаного. Мобілізаційне розпорядження. Ця повістка надходить після проходження медкомісії, якщо військовозобов'язаного визнано придатним до проходження служби. Добровільна мобілізація строковиків. Наприкінці липня 2023 року набув чинності закон, який дозволяє військовослужбовцям строкової служби добровільно стати мобілізованими, підписати контракт на військову службу. Тобто строковики зможуть добровільно мобілізуватися до лав ЗСУ і більше не чекати закінчення строкової служби. Насправді такі правила діяли і до 1 серпня. Строковикам надавали право підписувати контракт на військову службу, що звільняло їх від проходження строкової служби. Зараз це просто вписали в закон. Проте тут є нюанси. Якщо строковик підпише контракт, то матиме значно менше підстав для звільнення зі служби. Крім того, після добровільної мобілізації їх одразу залучатимуть до військових дій, каже Кравець. Але право піти на службу за контрактом буде у строковиків лише за двох умов. Якщо період строкової військової служби вже завершився, проте був продовжений понад встановлені терміни через запровадження воєнного стану в країні. Під час воєнного стану строковик відслужив щонайменше 6 місяців. Зміна умов бронювання працівників. Зміни торкнулися переліку галузей, у яких можуть бути заброньовані працівники для проходження військової служби. Цей перелік розширили та встановили чіткі терміни розгляду держорганами звернень підприємств, установ і організацій щодо визначення їхньої критичної важливості, додає юрист. Тепер звернення підприємств, установ та організацій має бути розглянуте упродовж 10 робочих днів із моменту отримання. Кабмін встановив критерії та перелік сфер, які можуть бути визнані критично важливими, наприклад, установи ветеринарної медицини, казенні підприємства пробірного контролю. Працівники таких підприємств отримають відстрочку від мобілізації в разі оформлення бронювання. Відстрочка по догляду за родичами. За словами Кравця, було запроваджено зміни у сфері надання відстрочки від служби для осіб, які доглядають за хворими родичами. Попереднє право на відстрочку мали громадяни, чиї дружини, один із батьків або батьки дружини мають інвалідність першої або другої групи. Проте тепер відстрочка надається тільки в разі, якщо в сім'ї військовозобов'язаного немає інших осіб, які б могли доглядати за людиною з інвалідністю. Проте тут теж є нюанс. Обов'язок іншим працездатним особам піклуватися про когось з родичів військовозобов'язаного виникає лише за умови, що є необхідність у матеріальній допомозі.
Тобто якщо цю матеріальну допомогу потрібно надавати. А якщо необхідності у матеріальній допомозі немає, то відповідно і обов'язку доглядати не виникає, каже юрист. Жінок та чоловіків, чиї близькі родичі – чоловік, дружина, син, дочка, батько, мати, дід, бабуся чи рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Жінок та чоловіків, які мають неповнолітню дитину та чоловіка, дружину, що проходить військову службу. Ця категорія була додана після набуття чинності у квітні закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.